Помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христа побачимо ради сонце,
Та й ще мирі Господу помолимось за преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Христу Марію, за всіма святими помінувши самі один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Бо Тебе хвалять усі сили небесні, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовимо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовимо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовимо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи,
Будьмо уважні.
Сказав Господь, немає нічого прихованого, щоб не відкрилося б, і таємного, про що б не дізналися. Тому те, що ви сказали у пітьмі, почується при світлі, і що говорили на вуха в домах, те буде проголошено по покрівлях. Кажу ж вам, друзі мої, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, і потім нічого більше зробити не можуть. Але скажу вам, кого боятися, бійтеся того, хто має владу після вбиття вкинути в геєну вогненну. Так кажу вам, того бійтеся, чи не 5 малих птахів продаються за 2 асарія, і жоден з них не забутий Богом, а у вас і волосся на голові все перелічене. Отже, не бійтеся, ви дорожчі за багатьох малих птахів. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає перед ангелами Божими, а хто зречеться мене перед людьми, той буде відкинутий перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься, а хто Святого Духа хулитиме, тому не проститься. Коли ж приведуть вас в синагоги до правителів і володарів, не турбуйтесь, як і що відповідати, або що говорити, бо в той час Дух Святий навчить вас, що треба говорити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті. До святого великомученика Юрія Переможця помолимось.
Святий великомученику Юрію, моли Бога за нас.
О всехвальний святий великомученику чудотворцю Юрію, зглянься на нас швидкою Твоєю допомогою і облагай людинолюбця Бога, щоб не осудив нас грішних за беззаконня наші, а створив з нами за великою своєю милістю. Не зневаж моління нашого, але виблагай нам у Христа і Бога нашого, тихе і богоугодне житіє, здоров'я ж душевне і тілесне, землі плодючість і у всьому достаток, і щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам Тобою, і всещедрого Бога, але на славу святого імені Його, і на прославлення кріпкого Твого заступництва, що подав Він нашій країні перемогу, боголюбивому воїнству її і всім православним християнам на супротивників, і щоб укріпив державу нашу постійним миром і благословенням, особливо, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів, і щоб визволитися нам від відходження нашого з цього життя, від підступів диявола, від тяжких повітряних митарств, і неосудженими стати перед престолом Господа слави. Почуй нас, страстотерпцю Христів Юрію, і благай за нас безперестанно триіпостасного владику Бога всіх, щоб його благодаттю, людинолюбством, Твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного в суді, з ангелами, архангелами і всіма святими, його ж завжди славили з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Ваші преосвященства, чесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми звершуємо молитву до святого великомученика Юрія Переможця. В цьому прекрасному і величному центральному храмі Свято-Михайлівського Видубицького монастиря. Цей храм першопочатково мав назву, як свідчать джерела, на честь чуда святого архістратига Божого Михаїла. Але той храм, який зараз носить назву, він там поруч і не зберігся у всій своїй величі і красі.
А цей центральний храм на честь великомученика Юрія Переможця є храмом, в якому постійно підноситься молитва у святому монастирі. В монастирі є 5 храмів, але найбільшим є храм і центральним святого великомученика Юрія Переможця, до якого ми сьогодні спрямовуємо наші молитви. Спрямовуємо наші молитви у час великої небезпеки, у час випробувань війною, коли ми боремось за нашу свободу, за нашу незалежність та територіальну цілісність. Адже святий великомученик Юрій є покровителем нашого воїнства, яке бореться з ворогом, яке присікає ту агресію і зло, яке прийшло для того, щоб нас поневолити і знищити. Але вже більше 9 років, а особливо після повномасштабного вторгнення, вже більше року ми протидіємо. Ми протидіємо ворогу, ми протидіємо тій вбивчій ідеології руського міра, яка насаджувалася, яка проповідувалась протягом останніх 3 десятиліть в нашій незалежній українській державі. Проповідувалась устами священнослужителів, проповідувалась і благословлялась церквою російською, яка до цього часу не бачить Україну незалежною, яка до цього часу бажає, щоб українська церква була у складі російської церкви. Але ми боремось, ми протидіємо вже протягом більше ніж 3 десятиліть і бачимо, що маємо успіх. Адже поступово з Божою допомогою православні українці єднаються навколо Київського престолу, єднаються навколо нашої визнаної помісної Української православної церкви. І це є дуже важливим під час випробувань війною. Адже якщо ми будемо мати єдину сильну помісну Українську православну церкву, то неодмінно та перемога, на яку ми з вами приречені, буде повноцінною перемогою, адже Тут всередині ми також ведемо свій духовний фронт. Духовний фронт, який завершиться також успіхом у побудові єдиної автокефальної православної церкви України. Адже ці речі тісно пов'язані між собою. Церква і держава, хоча згідно Конституції ми роз'єднані, але церква є тією духовною основою, на якій ми розбудовуємо і в майбутньому будемо розбудовувати свою незалежну, демократичну українську державу. Тому сьогодні ми по-особливому підносимо свої молитви до святого великомученика Юрія Переможця. Адже для нас таким жаданим і очікуваним є слово «перемога». Як ми знаємо з останніх соціологічних опитувань, адже ми знаходимося на порозі колись шанованого свята Дня Перемоги. Але зараз наше українське суспільство прагне іншої перемоги. Ми повинні пам'ятати те, що було в нашій історії, шанувати, але ми прагнемо справжньої перемоги, перемоги над ворогом, над агресором і над тим злом, яке увірвалося у наш спільний дім. І я переконаний, що незабаром ми будемо святкувати свою велику перемогу. Буде встановлений день, і всі наступні покоління будуть згадувати, як ми боролись для того, щоб жити в своїй вільній, незалежній українській державі, маючи свою незалежну автокефальну помісну православну церкву. На нашу долю випало покласти крапку у цій багатовіковій війні раз і назавжди, засвідчити, що ми достойні мати свою державу і свою незалежну українську церкву. Ми довели це, доводимо і доведемо до кінця. Адже протягом цього часу вже дуже багато ми поклали на вівтар нашої і духовної, і державної незалежності. Тому від нас багато в цей непростий час залежить. Багато залежить від нашої віри, від нашої молитви. Якщо ми будемо єдині, ми і надалі будемо сильні і будемо протидіяти всім тим викликам, які трапляються на нашому життєвому шляху. Тому нехай Господь і надалі допомагає нам Оберігає нас, а за молитвами великомученика Юрія Переможця ми сподобимось того, що є корисним для нашого спасіння. Дякую всім вам, архієреям, духовенству, нашим вірним, які відвідують цей древній, славний, історичний монастир, який має близько тисячі років своєї славної історії.
Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Михайлівського Видубицького монастиря священного архімандриту, преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам з Богом спасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності її, настоятелю, братії та парафіянам святого монастиря цього, всьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння та у всьому добрі успіхи збережи їх на многії і благії літа.
Воістину воскрес!
Загальне благословення. Зараз.